Так. Що ось з цим цікавим об'єктом? Я бачу, що задача для тебе була цікава з точки зору форми. І ось я зараз бачу, що ти зробила всі необхідні елементи. Але я бачу складнощі. І вони виглядають наступним чином. Моє бачення виглядає як? Скоріш за все, ти зробила якусь цікаву форму. Там бам-бам-бам. Так, да. А потім як зробити, типу, sci-fi? Ну, типу, все повинно бути із якихось пластушек. І ось тут в тебе, із-за того, що об'єкт достатньо складний, ти почала просто, типу, це полігонально якось робити. Я бачу, що тут була проблема, типу, засинхронити якусь цікаву форму, там, яка є така двовимірна, з таким тривимірним вже конструктивним об'єктом. І найпростіше рішення, яке ти обрала, виявилось просто додавати полігони і ось робити таку, як це сказати, типу роботу із, як конструктор такий. Ось. І ось тут десь щось у нас загубилося. Скоріш за все, можливо, навіть не ось тут загубилося, а продовження. Мені здається, що такий проект можна трошечки зробити органічніше. Для цього потрібні референси справжні різних об'єктів. Тобто ось після цієї фази треба ще зробити паузу на рефи і на подумати. Тобі треба поліпшити цей проект наступним чином. Зробивши ось таку обрубовку умовну, де кожна пластушка не, ну, якби вона просто існує. Тобто вона не має ніякої логіки, вона просто ось із таких шматочків зроблена. Треба подумати, як би такий об'єкт, як таку конструкцію, можливо, все ж таки зібрати більш технологічно може. Може подумати над тим, що може бути один елемент, другий, третій. Може подумати над тим, що, наприклад, під турбіну треба підготувати місце. Да? Що у цій кабіни є елемент, який буде підіймати її вгору. Подумати, що якщо її складали, цю кабіну, тобто якось робили, тут була верхня частка, є скло, є нижній елемент і є, наприклад, елемент, який десь тут тримає цей генератор. Тобто в нас трошки іншому, ми не просто трикутнички з квадратиками з'єднуємо, а думаємо, як би це там типу індустріально, не індустріально, технологічно було б складено. Тобто є замки різні. Подивимося на різного типу об'єкти подібні.
Далі. Подумаємо над якимись банальними речами, ну там, типу, вентиляція, там десь, можливо, система вентиляції, якщо це об'єкт літає десь по землі. Якщо в космосі, то, звісно, ми відкриваємо різні космічні штукенці та дивимося, як вони там кріпьошки позаду. Ось тут, наприклад, елемент не вистачає якоїсь тут мілкодисперсної штукенції. Ось тут наковальня в мене така. Ось одного типу. Тут такі вся ця електрична штукенція йде. Далі. Думаємо над тим, що ці крила. Тут турбіна така. До речі, він так виглядає по дизайну більше не як космічна, а як ховер, який літає десь по землі. Але добре, тут енергія, тут крила. Ми думаємо, як їх тут приєднати. Будуть вони рухатися чи не будуть. Тобто ми давай спробуємо це думати, як би це десь в цеху виготовлялося. Я б порекомендував би саме попрацювати над пластикою і зробити, можливо, більш органічну форму. Це перший варіант. Далі вже думати про те, щоб були елементи, там, наприклад, ось як в роботах, пластичні, які там, ну, там крила, наприклад, вони там мають зміну кута. Тут десь елементи, які можуть рухати кут крила. Тут, наприклад, елемент, який підіймає, опускає сам цей, як його, кабіну. Ця кабіна може мати, ну ось як в тебе, дуже цікава форма. Окей, тут ми могли б додати якісь там ліхтарі, якщо що. Тобто я хотів би тобі запропонувати далі трошки органічніше та пластичніше це зробити. Навіть якщо ти залишаєшся в такому форматі рубаності, то все одно скоріш спробувати подивитися на рефи і на то, як би ці деталі якби одна в іншу входила, тобто такі, бач, ключі. Це складна задача. Також такий об'єкт цікаво було б побачити спочатку в 3/4, ось так, як він виглядає. Тут можна зробити по ньому вже висновки, але цікаво зробити його в 3/4. Зробити цікаво було б на основі цього зображення концепт, тобто, що ви... Якось воно так вийшло, не можу поки зрозуміти, чому саме ваша група так підійшла.
Ось тут я бачу концепт, потім тривимірно. Тут ви підійшли саме окремо до об'єкту, але мені цікаво, де і як він, ну, розташований. Тобто, якщо ось ми тут десь його приземлили, ось цей літаючий корабель, ось ми тут каміння якісь, тут якийсь чувачок стоїть, прилунілись. Ось, наприклад, ось ти показуєш спочатку концепцію, там планети, десь там в вишині, що таке ретрофутуристичне. Можливо, ну тут я не знаю, тут ще крила в нього ж, да, є. Ось ти типу показуєш, а потім на нього робиш всі штуки. Тобто, в ідеалі нам так би підійти, тобто бачити концепцію, а потім на неї модельний аркуш. Ви, скоріш за все, так будете часто робити. Ось. Це така пропозиція на наступне. Ти можеш потім, наприклад, дограти ось навіть цю якусь ідею, яку я зараз показую, потім в своєму дипломі. Якщо, звісно, тобі сайфайщина вся ця цікава. Що стосується технічної складової, то питань в мене тут мінімум, все начебто виглядає, да, дуже точно і прям по 3D-моделі. До речі, можна використовувати 3D-шки, наприклад, ZBrush чи Blender, наскрініть і все потім на базі цього працювати. Єдине, що тоді ж точно можна було трошки пластичності додати, можна попрацювати там з біонікою, такими цікавими напрямками. Тут мене технічно все влаштовує. Ось мені хотілося б побачити спочатку хоча б якийсь thumbnail і побачити потім вже після цієї обробовки роботу, можливо, ось такого плану, таку більш ускладнену. Ось, бач, я зараз беру, в мене наче є все, але потім я ось тут додаю одну частину, тут я додам якийсь елемент, тут кріплення, де тут воно відкривається, закривається, тут у нас скло, це під кутом, все добре. Ось, типу, об'єкт. Гарно. У тебе вийшло все гарно, та є такі мої приколупки.